Доброго дня. Хочу зняти сьогодні відео про те, як чеплена фреза, як зроблений привод і на яку глибину фрезерую осінню під часник. Значить, фрезерую, дивіться. Це виставлено на 12 см. Глибина. Коток, грудобой, о, який рівняю землю, і грудки, які лишаються осінню, розбиває. Значить, по приводові. Ось були стандартні зірочки. Двохрядний цепок ішов на них. Виходить, що ми один ряд обрізали, ну, на токарному станкові. І потім взяли більший діаметр зірочки на 16 зубів. Уже йде під цепок їж, ну, з мотоцикла. О, однорядний. Набагато краще, хлопці, працює. Проти того, як ось цей, бачите? Ну, зуби не буде видно. Ось дивіться, які тут зуби. Можливо, ну, не видно. І тут дивіться, які зуби. Ну, видно, яка навіть глибина цепка наскільки більший. І виходить, оце ні разу ще не натягував, то це вже десь приблизно я обробив ним десь 3 гектари. Це виходить під посів пшениці, фрезерував і кабаки, виходить, обробляв також. Ну, між дурядку на кабаках. То, в принципі, напроти того, ні разу ні проскакував він, ну, тобто не пробуксовував по зубах. Бо той, що рідний був, постійно він такий хрускіт стояв, він, наче все рівно виставлено, ну, не на косину, нічого. І ось така була проблема. Не знаю, пишіть, чи у вас є таке, чи ні. Привет, дружище. Це помагає помощник мій. <laughs> Ну, до чого я веду, що з цим цепком найкраще працювати. Значить, яке співвідношення зірочок? Ця, що йде на редукторі, тут стоїть 16 зубів, а ось та, ну, буде видно чи ні, я не знаю. Постараюсь показати. Ось ця, що на коробці, тут стоїть, виходить на 14 зубів. Тобто на 2 зуби менше. Але якщо розібратися, то сюди треба ставити, виходить, трошки більшу ще. Тобто на 18 зубів. Воно тоді буде на коробку і на двигун менша нагрузка, а буде йти вже на. Короче, виходить, фреза буде помаліше трошки крутитися. Самі вали з ножами.
Якщо вали з ножами менше крутяться, краще буде. Ну, вже виходить, я фрезерую зараз. У мене 16 там стоїть, 14 на коробці, фрезерую другою пониженою. Десь, якщо весною земля буде, звісно, м'якша, то це буде десь сантиметрів 15, можна буде підлібити до 18 сантиметрів. І він буде йти другою передачею без проблем. Першою він взагалі нагрузки, зразу кажу, зараз я фрезерував, зараз покажу, піду. Набагато, хлопці, ну, легше на трактора. Зараз покажу. Звісно, покажу, які глиби. Відео що не знімав, хлопці, самому не, ну, незручно знімати. Ось дивіться, яка земля. Ну, видно, куток ось грудовий мій, той, що коло фрези. Ну, десь попадає. Ну, це я рахую, що це не грудка. Якщо під часник, це вже не грудка. Порівняти ось із цими такими поросятками, як я говорю. Ну, камера, я не знаю, передасть чи ні, воно така земля, що ось дивіться. Вона не сипеться. Бачите, я ось у руці держу, дивіться, кинув. І воно як було, так і є. Ну і далі покажу також. Як і далі грудки. Ось така земля виходить, згорав до дощу. Ось дивіться, які грудки, аж блистить виходить на ньому. Горав, ну, дощ пройшов і виходить мокрим морав. То є ось такі, я вже сюди далі і не, ну, не садю часник. Ось дивіться, як грудка виходить, як, ну, зрізало землю. Ну, все перевернуте, і все, бачите. Плуг хорошо поклав. О, ось така оранка цього року. Теж своє морав. О, тут вже виходить, ми посадили часник. А це ще прикупив, виходить, другого сорта якогось там. Говорять, що, ну, хороший сорт. Ось так виходить. Глибина, ну ось. О. Я не міряю то як ось. О. Це десь сантиметрів, ну, десь 12. Ну, скажу так, мінімум 10 це точно є. Під часник це краще, як ото, знаєте, граблями пройшовся і типа вже хорошо садити. Ми отакі грудки після МТЗюка теж після дощу обробляли, ну, граблями. Хлопці, хто не пробував, той і скаже, що оце херня. А якщо попробувати тими граблями, ще тими, знаєте, зігнутими, що розбити ту грудку, то ми десь Півсотки виробляли, то я казав, краще його той часник не садити, а весною весняний посіяти, ну, посадити. Так що якось так. Хто знає, той знає, як воно працювати на землі і садити. Так що якось так. В принципі, всі огороди вже погорав. Це лишилося ще досадити часник. О, ну там ще трохи люцерки є. Сотих.